То що я можу сказати про враження? Рычага могли б рашу заварити.
От і, і руля треба, в кого рука більша, кулак такий, як...
А це, бач, зроблено так, що фіксується. Це непогано, це непогано.
Да.
Ти на, до кінця городу доїхав, раз, включив, сцеплення пустив і цього.
Повернув, от і бак виключив. Да.
А що, а, це дудка ще й даже?
Поставив дудку ж. Світло зробив ось сюди. Це вже день не цього, ось сюди. Як ночника.
Це ж включати легічно не знайти.
Да. А я вже такого.
А це що таке? Це не що, що таке?
Та це я причепив ключа, щоб не губити його. А це ось сюди, акумуля, акумулятор.
Ти ребет.
Отако крило все время цього. То я взяв там цепочку, мені треба взяти просто пластиночку.
Да, да. Можна, треба ще сюди і на, на ось на, на гаєчку, на розкосу.
Сергій, та я цю сторону держати. Ту сторону я, я держу по-любому, а воно ж буде оцю сторону іменно гепать. Ти ж знаєш, що отут буде. Це я це причепив так поки що, але що зроблю, я думаю, так зробити.
Ну, не знаю. Рульку треба, щоб рулювати.
Не сильно вперед колеса, да?
Так, ремні мої, бачу, дві двісті сорок.
Як по-вашому?
Це вони що, переділ?
дві двісті сорок.
Так. Популярно. Так, тормоз хороший же, так?
Хороший, прекрасний тормоз.
Да?
Отличний. Оце тільки ще треба вивести теж десь під низ, бо вниз все время.
Ну да.
Прямо в нос.
Все время балдеєш.
Його оце тут можна перевернути униз.
Можна подивитися, якщо не мішає, перевернути униз. І я це кажу, кажу, я сам для себе. Це вже дивився, дивився, в мене таке, от я рівно на мене. То я кажу, я кажу, я ось сюди поставлю балку і поставлю по колесу.
А це ескімоси трошки.
Так наче тому дитячому тому, допоміжний. Ну то трошки не та це цього, це, трошки не вдумався, пересідав, та ти так само теж перестаєш.
Ох, ти що це? Ні, в мене красиво все, все сідать. Так, Вовик, лучше перестав ножі, бо ти неправильно зробив.
Поняв, поняв, поняв. І то.
Володя, ти ж схождення зробив.
Може і так трошки.
Метра немає? Тут при, при, а ну дай, інтересно.
Єсть, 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 єсть.
Це такі лисі вже продаються, да?
Вони, вони такі й були, вони, вони такі й були якісь цього.
Та ні, це він ось сере, це, тому що вони туди стоїть. Вон. Воно не туди дивиться.
Ага.
А ну. І не такий метр, як у, у цього, у... Хотів швидко сказати. У Сільості. Ні, рівно поставив.
Ну, чарівно.
п'ятдесят вісім. У Бреуса, чуєш, дай метра, копають траншею на дом на жилий. Ну той дав метра. п'ятдесят вісім, п'ятдесят сім, бачиш? п'ятдесят сім, а тут п'ятдесят вісім.
Це ці. Трошки так спустити треба.
п'ятдесят дев'ять даже. Ось зведи до кучі їх переду.
Угу.
Сантиметр, сантиметр, ну пів сантиметра, щоб було.
Я поняв. Я сюди откручу цього та.
Лучше дручі, да, скрутить його.
Угу, угу, угу.
Та дав метр, ті ж взяли панелі, фундамента вирили, вкладать, кинули з панелі, тако виглядає панель. А в його метр дев'яносто сантиметрів одрізаний, чуєш? Отако немає по десять. А він же у складі робив, там мірав желізо і всі вже ж десять метрів раз, десять одміряв.
Ви, ви цього зняв оце цього рычага, поставив при ісходне положення і почав пробувати тако, сім включив нейтральну, а тоді потяг його тако вивернув.
Тут, тут, поки, поки що.
Чуєш? У мене в тебе на мене пшепи, всі відкриваєш, тут дірочка і все видно, ну я так і роблю.
А, а в мене чудо, бачиш, куди в мене, мене тут дір.
О, але ж якщо вона втекла, я розібрав коробку, все там на місці. Не чіпай.
Там же ж одна не встигає, одна не встигає виключатися, а другу втикаєш ти. То, отут і що, бачиш, його ж так плавненько не вткнеш. А треба ударом. Отож, де?
Ну, у мене ні, у мене плавні, ну я не знаю.
Це плавніше? Ну, в мене ж скільки воно поробило, то в мене, в мене через те я це із десь, десь прокопує із цього.
Да. Тягти.
То сол. Та перестала!
Ну тут, тут не такий циліндр, а тут совершенно другий двигун, да, не такий, як у мене. Тут не така конструкція. О.
Ну, значить так він, оце під гору дереться він на цих перекосах.
Володя, у мене з фрезою, я як зарився на городі в себе по рівні, так?
Ти казав.
Да, то з Борисом з Вольжині мені вирвали вдвох.
Ще нічого йому практично ці.
Володя, а це ж дивися, трубочка перегнулася, ти її десь пусти по...
Ну, чи нічого, я бачу, це ж економлять, ж, понімаєш, що пустити її довшенько на це стілечко, ти її так і поставив.
Не, а та там ти. Ага.
А це зробив, я сюди переробив, думаю, отож як, як десь у ріллі його виносить, думаю, груз при, придавить.
І вади не буде йому. Ти попробуй його підняти візьми.
Та я знаю, але ж несе його однаково, Серега.
Його і буде нести.
Бо я нести.
Називаєш фрикціона, тоді воно повертатиме.
Та я знаю, я, я вже пробував.
Ну все рівно колеса ти як не вивед, це треба, щоб виворот був.
У поперек, да, да, щоб уперся туди.
дев'яносто у поперек, да, воно у мене, у мене на все, а ну виверни мені в одну сторону якусь руля. Тут гарний виворот чого.
Гарно, я лише тако несе його, це якщо.
Несе і буде, не тому що фрикціони більше, я тако, дюр, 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 воно так стоїть.
А, то я так же само сюди теж, дивися сюди. Це що?
Да, ну тут, то не тормоза, то фрикціонні тормоза.
Тормоза, це не фрикціон. А я думаю, що тормоза.
Вова, там шестерня така посередині, а збоку два такі стоять фрикціони.
Да.
Од'єднує. Раз, полуось од'єднує, на пружинках. А якщо заїсть воно, дивися, що там ото залий мазутою, бо в мене постояв на зиму на дворі, то один як заклинило.
Ага. Ага, ага, ага.
А де він, кстати?
А то воно аж, аж внизу, аж внизу.
Він, а, він аж там. Ага. Воно, бачиш?
Аж внизу.
А, так тебе він ще й фіксує. Оце цей речажок ось, бачиш?
Фіксує.
Оце ж воно ось.
Оце, оце що. Чи ні, ні?
Ось, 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 ось.
Ага.
О, оце у коробці шестерня така, типа зубами заходить і виходить із цього зацеплення.
Смикає. Ага, ага.
Там тупо, тупо шестерня, ти ним на, ну, допустим, не так, що, допустим, якщо їдеш сюди, да, і сюди різко то можеш, ну, допустим, якщо воно там саме стає, там наче обороти невеликі, ну воно чувствується такий, наче.
Резко, да? Ага, ага.
А це колеса ужче в тебе зробить, скільки тут колеса це?
Оце десь дев'яносто цього.
Ні, отут то нема тут дев'яносто.
От тут нема дев'яносто.
Тут шістдесят.
шість, ні, десь, десь сімдесят, Серега, напевно.
То я ж по своїх очах. Ні.
А має немає сімдесят.
Де ти вже буксував, оце скажи?
А?
Де ти вже буксував?
А десь, напевно, зачепив десь на цьому чомусь. Цього тут на городі ж під гору менш самі камінці.
Так, а ну мені інтересно, оце це.
У городі.
Оце, ж- оце ця навісочка, да, ти кажеш?
Да.
Це вона раз.
Оце що опустив. Так само, як і в тебе.
Ні, у мене зовсім не так, Вова.
Ну, бачиш,
А, там просто.
Тут вона просто нахиляє, у вас піднімає повністю.
Да.
Ти чіпляв вже хрен? Я не чіпляв вже хрен?
Як ж не, не цього. Оце ж хотів причепити там цього, та думаю,
Мені інтересно, як воно буде на вес.
піднімає, піднімає все цього. Ось сюди, давай кинемо фрезу на це.
А наш такі болти довелецькі? Що до курочки?
Понімаєш, бо там зробили отакі манюнькі болти. І попробують, ще й під ганюньку попробують туди закрутити його.
А. Я понял.
Оце не...
Оце не... Подожди. Ножі треба, щоб зализані були.
Ні.
А ти їх поставив вперед, бачиш, ставиш цей сюди, а цей сюди.
Ага.
Зализом, ось вона крутиться туди.
Туди крутиться.
Да. І зализом, зализом, за течією, щоб ішло.
А, а, а не гострим, да?
І, звісно, воно тобі його викидати із землі. Вова.
Тоді оце цими зализаними цими.
Ось ось правильно, диви. Ось правильно стоїть, ось правильно, бачиш?
Ага, ага, ага.
О, оце правильно, оце.
Коротше, розверт... розвертати їх треба, так?
Але ці два, щоб стояли наружу.
А ці всі правильно стоять?
Наружу, да, бо тоді буде отако, воно ж буде уще в тебе на десять сантиметрів.
Ага, ага, ага.
Як ти повернеш?
Оці краї, щоб наружу стояли.
Да. Ти розвернеш, я кажу, підбереш так ножі, взагалі з краю починати до середини.
Ага. Да, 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 поняв. Чуть перестань.
Не гавкай.
Ну, заспокоїлася, Ася.
Чув? Оце це, оце це цього.
Ага.
І чого вони в тебе тупі? Взагалі то в мене так.
Не знаю, ну які вони є, такі, які були.
Чуєш, у мене були такі якісь гострі, гострі, да.
Гості, не? І оце, ось що дивись. Дивився, дивився, на цю, що тут можна відключити? Я не пойму ніде.
Нічого ти, тобі не треба нічого, тут, тут немає, тебе все відключено. А ну підніми її.
Ні, не тут же, воно крутиться все.
Подожди.
Понімаєш?
Що тут відключено? Тут нічого ти не відключено, це, це в тебе викид до речага, він тобі не нужен.
Не нужен, та й все. Ну, ви, ну привод же ж робить, як, як я їду, дивися.
Подожди.
Оце відключається теж, що заведений він. Це, це я постійно крутиться.
А як сцеплення вибить?
Ти знаєш, мені не було кому дивитися. Зараз заведемо, побачимо.
Він же у тебе заводиться з пускача?
Да.
Ну так заведи.
Зараз глянемо. Так. Так, давай, крутни цього.
Замітив?
І дивися, бачиш? А ну виключай. Ти що, якогось дядя він там.
Ото то й воно.
Да. Оце ж, оце ж, оце я дивився, дивився.
Понімаєш, Вова?
Ну, якби було якесь гніздо, як у куріці, знаєш, що можна його вирвати було. Я вже дивився, дивився. І так.
Вова, ні, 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 ні. У мене втикає шестерня, втикається в коробку, через що мостом, скажи. Ото, ото таким кліренсом. Вони собаки продають, я їм казав, на що вони чіпляються цього рычага, не пойму. Хіба не можна прицепити вище? На, на ось якісь уші зробити.
Його треба, я дивився, його треба отсюда пустити сюди, я вже дивився. Ось сюди.
Володя, значить вопрос, вопрос один.
Над.
Знімаєш цепка тільки і все.
Так. При, при цьому, при, при транспортировці зняв, а тоді в робочому підняв, проїхав, підняв, проїхав.
Да, да. Да. Да.
Тому що
Бо я, я, ж дивився, я дивився, це, дивись, ну думаю, ну для чого цей речах?
цей речах у мене стоїть отако він сюди раз, отако стоїть рівно клац, включаєш фрезу. Там стоїть шестерня, вона, та шестерня є, дали тобі віддільно шестерню. Отут стоїть шестерня. Вона сюди, туди.
Я ж дивлюся, бач, зуби там воно є. Вона должна вижати його, оцю ципка знять, тоді він буде держатися.
Да. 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 Ну я не знаю, у мене там вроді.
Ото я дивлюсь, ну куди.
Ні, це вал совершенно, наверное, другий. Володя. Тут вал, там не вал не такий. Там шліцевий вал, по, по шліцах вона їздить.
Бо то, я ж кажу, диви, дивись, я пробував його, ось, ось дивись, де, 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 де. По... Цьому, бачиш?
Вона не попада просто.
А воно не попада може.
А ну дай, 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 дай. Дай, інтересно.
Коротше, треба розібрати, мабуть, та подивитися його.
Ні, ну Володя, ну на бік же це пухти не поставиш.
Звісно, не поставиш.
Він тоді буде.
Може, скину, скидається він.
Чуєш? Це просто проточений вал, цей же вал, цей же вал.
Угу.
Ну його проточили, щоб він виглянув аж отут доварили, а сюди, щоб він виглянув оце.
Да, да, да.
І все, вони тобі просто його то саме.
Ну, це ж так зроблено.
Ну я бачив, що шестерню хлопцям дають до, до ремонту. Дядько в мене ставав, і з його була це оце таке, отаке, і шестерня цього.
Ось, ось. Ага, ага. Воно должно, бачиш, на валу зуби, воно должно або сюди з'їжджати, або цього.
Отож воно цього і фіксатор.
Да.